Ще раз вітаю всіх. Дивлюсь, дуже багато нових облич в церкві нашій. Мене звати В'ячеслав, мені тридцять шість років. Я є сином Степана Левковича, другим сином. На початку березня ми були, ну, виїхали з сім'єю до Германії, у нас там сестра, і на протязі семи місяців е, там перебували. І слава Богу, здійснилася моя мрія попасти додому. <laughs> Сім місяців мріяв попасти додому. Ніколи не думав, що так може трапитись. У мене є дружина, троє діток. І сьогодні я тут і хотів би з вами <clears throat> пороздумувати про одне місце. Ви знаєте, коли я там перебував в Германії, я дуже часто згадував Даниїла. Де я зараз трошки розповім, хто це такий. І бували такі моменти, що я брав компас і <clears throat> направляв в сторону України і дивився в вікно, де, де знаходиться Україна. Настільки сумував. Хто такий Даниїл? Даниїл – це є одним із моїх улюблених персонажів Біблії. Якщо ви ще ніколи не читали книгу Біблії, книгу Даниїла, прочитайте хоча б перших шість розділів, і ви зрозумієте, наскільки це була віддана Богові людина, яка не наход... яка не шукала ніяких компромісів із, <clears throat> з тим, з чим він був вихований. Даниїл був народжений при царі Йосії. Це був один із останніх царів, який робив угодне перед Богом. Він повудаляв всіх ідолів, позруйнував все те, що було збудоване ідольське, і в такому, в такій атмосфері Даниїл був юнаком, захоплений в полон. Після Йосії став інший цар, Вавилонський цар Навуходоносор обліг Єрусалим, і отут з Єрусалима було забрані дуже багато золотих речей, і цар Навуходоносор наказав своїм слугам, щоб вони з Єрусалиму забрали самих е, <clears throat> розумних юнаків, які були б е, схильні до навчання і красивої статури. І у, у цей полон попав Даниїл. І читаючи перші розділи цієї книги, ми бачимо, що їх забрали, і їм було, е, сказали, щоб вони їли з царського стола. Якщо ви знаєте, у Вавилонській були дуже багато ідоложертвених всяких речей, які не могли куштувати євреї. І от на початку цієї історії ми бачимо, що Даниїл написано, Даниїл поклав у своє серце не осквернятися цією їжею. Тобто молодий юнак, який попадає в полон, який, від якого нічого не залежить, він старається будувати своє життя на тих принципах, на яких він був вихований. І він е, каже своєму начальнику, що я не буду їсти цієї їжі, але дай нам з ярини.
І ми будемо їсти зараз. Він каже, ні, я не буду вам цього давати, тому що ви зараз ну, похудаєте, зіпсуєтеся, і я буду наказаний. Він каже, давай певний час ти нам подавай цю їжу, якщо ми будемо гірші, ніж інші, то будемо ми далі їсти ту їжу, яку даєш. І написано, що вони, там було чотири юнака, і серед яких Даниїл був. І написано, що після цього часу випробувань вони були знайдені в десятеро кращими і десятеро розумнішими, ніж всі інші. Наступним, наступним е, таким ключовим моментом був в його житті, це те, що він е, мав дар видіння, він мав дар е, що, так, тлумачити сни. І коли царю приснився сон, він сказав, що мені потрібно, щоб всі мудреці, які є в Вавилонській, як в Вавилонській місцевості, щоб вони могли розтлумачити сон. Але який сон, він не казав. І Бог дав мудрості Даниїлу, він помолився із друзями своїми, Бог відкрив йому сон, і він мав тлумачення цього сна. Потім наступні, наступні кроки були такі цікаві. І от ми доходимо до шостого розділу книги Даниїла, коли вже Даниїлу майже вісімдесят, може плюс-мінус вісімдесят років. Тобто це вже такий сформований чоловік, який вже не молодий. І ми читаємо шостий розділ. Це вже цар, царем був цар Дарій. А мідянин Дарій одержав царство у віці шістдесяти двох років. Сподобалось Дарієві, і він поставив над царством сто двадцять сатрапів. Хто такі сатрапи? Це, ну, високопосадовці, щоб були над усім царством. А вище від них три найвищі урядники, що одним із них був Даниїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар щоб не пошкодований. Тобто цар поставив сто двадцять вельмож, які б дивилися за царством, йому було б на, йому було б на це легше, і він знає, що в мене є сто двадцять чоловік, які дивляться за царством і <clears throat> допомагають йому. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух. І цар задумав поставити над його, його над усім царством. Тобто Даниїл, наскільки був Богом благословенною людиною, наскільки в нього була мудрість, що він серед усіх цих ста двадцяти сатрапів виділили трьох, і серед трьох був Даниїл, і Даниїл був найвищий і найрозумніший, який цар е, хотів його поставити над, е, замість себе. І читаємо далі. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла на справі царства.
Ну, спрацював людський фактор заздрість. Ми знаємо, що Ісуса Христа було розп'ято із-за заздрості. І дивимося, що заздрість тут теж. Шукали урядники та сатрапи, стали шукати причини оскаржити Даниїла. Ну, чому Даниїл, чому не ми, чи я не знаю. Можливо, Даниїл настільки був чесною людиною, що він не давав їм якісь там махінації робити. Ми цього не знаємо, це не написано. Але те, що він був неугодний цим людям, і вони хотіли скинути Даниїла, ми тут читаємо. Але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена на ньому. Ну, сьогодні в нас <clears throat> в Україні дуже багато депутатів. І представте, що є такі депутати, які, до яких не підкопаєшся, що настільки чесні люди, що до них вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена. Тобто у царських справах вони хотіли знайти якусь заковирку, щоб його зацепити і скинути, вони не зайшли. Наскільки сьогодні, <clears throat> наскільки сьогодні ми погрязли в цьому всьому, що завжди всюди корупція, всюди несправедливість, всюди нечесність, але в Даниїла було, було е, все добре. Тоді ці люди сказали: ми не знайдемо на цьому Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога. Тобто вони бачили, що в нього є якісь принципи, в нього є якісь <clears throat> не такі повадження, як в інших. І вони сказали, якщо ми тут не можемо знайти ніякої причини його захопити, ну, скинути, давайте шукати в його вірі, давайте шукати в його, в його цінностях. Тоді ці люди сказали, <clears throat> тоді найвищі урядники та ті сатрапи поспішили до царя і так йому говорили: «Царю Дарія, живи навіки». Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до тридцяти день кожен, хто буде просити яке прохання від будь-якого бога чи людини, окрім тебе, о царю, був укинений до лев'ячої ями. Тепер, царю, затверди цю заборону і напиши це писання, яке не могли б бути змінене не законом мідян та персів, що не міг би бути відмінений. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. Написано, що всі, всі нарадилися і прийшли до цього, до царя. Е, Даниїла, в Даниїла в цьому переліку не було.
І вони підійшли до царя, цар вислухав і думає, ну чому? Чому б і ні? Це буде скріпляти моє царство, це буде якась, може, політичний хід, де, де <clears throat> до мене люди будуть більше ставитися краще. І він, але е, читаючи далі, ми побачимо, що цар Дарій і Даниїл, вони були у добрих відносинах. Але да, це цар Дарій, він не, не, не підозрівав, що там десь якийсь, може, якийсь е, недобрий шлях у, цій, у цьому проханні сатрапів. І читаємо одинадцятий ключовий вірш, на який би я хотів би сьогодні звернути увагу. Виходить оця заборона, Даниїл чує про цю заборону і читаємо. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І три уставлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив Бога, бо робив так і перед тим. Шукаючи заковирку за Даниїлом, де його можна е, зіштовхнути, вони побачили, е, що Даниїл молився тричі на день до Бога. І це було ключовим моментом, щоб придумати, що цар Дарій, давай ми зробимо, щоб до тебе тільки молилися, до тебе тільки зверталися. І ніхто ніколи не місяць, тридцять днів, ніхто нікому не звертався, окрім тебе. Але ми бачимо, що Даниїл робив тричі на день. І виходить ця заборона. І що? Ну, сьогодні нам кажуть, ми молимося тричі на день біля вікна. Сьогодні нам кажуть, не можна. Ну, я всі пішов в комнату, закрию, ну, яка різниця? Я піду в комнату, закрию двері і буду пошепки молитися. Ну, Бог мене ж почує. Але ми дивимося, що наскільки у Даниїла була вироблена <clears throat> графік, чіткий графік, який на протязі дуже багатьох років він виконував, і це йому не завадило навіть е, при загрозі життя не змінити своїх принципів. Читаючи перед цим всі історії, ми, ми розуміємо про те, що Даниїл, він ніколи не йшов на компроміс із, із е, вавилонськими цими е, божками чи ще чимось. Він завжди, він, якщо в нього було таке, що не можна, він це не робив. І він ніколи не шукав якісь такі моменти, щоб десь, ну, я ж, я ж в полоні, ну, від мене нічого не залежить. Сьогодні для... Це такі дуже важливі уроки для молоді, які почитайте книгу Даниїла і просто подивіться на його життя, наскільки він був юнаком. Юнацький вік – це десь, ну, шкільний вік. Оце був юнак. І наскільки він, в нього було сформоване життя на тих основах, які йому заклали ще в дитинстві, ще перед полоном, що він це все проніс і через своє життя. І вже напроти, і вже, ось дивіться, вісімдесят років він, він веде своє, йде своє життя вірним перед Богом.
І ми бачимо, що молитовне життя Даниїла, воно завжди було регулярним. Тричі на день. Він завжди молився, молився вголос, молився в вікна, молився на колінах. І що цікаво, що три уставлені порі на день він падав на свої коліна, молився та славив Бога живого. Знаєте, наша молитва сьогодні – це більш як, знаєте, ну, в молитвах, напевно, відсотків дев'яносто йде прохання. Ну, на початку ми подякуємо Бога, можемо в кінці подякувати. Але сьогодні наша молитва – це е, одні прохання: Господі благослови, Господі збережи все. Даниїл, він і молився, і прохав, але написано, що він і славив Бога в молитвах. Наскільки сьогодні важливо нам, е, щоб у нас був чіткий, чіткий план, план молитви, щоб ми завжди знали, що ми не тільки, ну, буває як, встав зранку, якщо не запізнюєшся на роботу, встав, помолився. Якщо запізнюєшся, десь про себе в, в походу помолився і пішов на роботу. Ну, як мінімум два-три рази на день ти помолився, подякував Богу за їжу. Ну і ввечері помолився, а буває, як сонний, то три слова сказав і ліг спати. Сьогодні приклад для нас Даниїл як молитовник. Він завжди молився, три рази на день. Написано, він падав на свої коліна. вісімдесят років дядькові. Він ставав кожного разу на коліна. Я сьогодні дякую, що у нас в церкві, у нас, слава Богу, у нас ми ще схиляємо свої коліна перед Богом. Схиляючи коліна перед Богом, це не то, що якийсь ритуал, це не якийсь, е, я не знаю, якась <clears throat> звичай. Стаючи на коліна перед Богом, ми визнаємо своє смиріння перед Богом, і ми визнаємо свою велич Бога. І Даниїл кожного разу молився. Сьогодні, будучи там в різних церквах, ну, сьогодні мало хто схиляє коліна на, там, де я був. Дуже мало. Зручна підлога, комфортно, не так твердо, як у нас ламінат. Сьогодні ці всі цінності такі, вони потихеньку не нівелюються і вони стають як, ну, ну що, можна й сидя помолитися Богу, яка різниця, Бог же ж чує наші молитви. Сьогодні, знаєте, Бог це не є як творець, це не є якийсь е, Бог всемогутній творець всесвіту. Сьогодні Бог це як пані брат, який сьогодні там папочка, Господі. І знаєте, ці всі моменти, вони нівелюються. Сьогодні Бог є, Бог він є і завжди був, і залишається Богом-творцем, який творець цього світу, який, перед яким ми повинні визна-, перед яким ми повинні визнавати Його величність і смирятися перед Ним.
Знаєте, такий момент, це, який я звертав, який я згадував, що його вікна завжди були відкриті в сторону Єрусалима. В сторону Єрусалима, тому що не там не тільки в нього була ностальгія за, за, за будинком, що він ось вісімдесят років в неволі. Це не то, це він знав, що там стоїть храм Божий. Храм Божий, в якому присутній Бог, в якому Бог давав обітниці їм. І він, будучи в полоні, він завжди спрямовував свої молитви в сторону Єрусалима, тому що там його народ. Написано було, я не пам'ятаю це місце, у Соломон казав, коли, Господі, коли з неволі хтось звернеться до тебе в сторону Єрусалима і помолиться, то ти почуй його голос. Я не пам'ятаю це місце. Тобто він знав, що там, там присутній Бог, там, <clears throat> там його народ, він молився, тому що він знав всі ці обітниці. Читаючи далі, ми бачимо, що Даниїла беруть в полон, тому що на той момент, коли цар Дарій дізнався, що все-таки він попався на уловку, цар Дарій засмутився дуже сильно, що Даниїла зараз придеться кинути в ревич, в рів з львами. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув, п'ятнадцятий вірш, і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: «Знай, царю, що за правилами мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установив, не може бути змінена». Тоді цар звелів, і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив до Даниїла і сказав: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе». І принесений був, принесений був один камінь, і був покладений до отвору ями, а цар запечатав своїм печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів, провів ніч у пості, і до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Настільки цар Дарій, цар Дарій засмутився за Даниїла. І дивіться, вавилонський цар, цар Халдейський, який не знає Бога, який їм каже чудові слова. Твій Бог, якому ти служиш, він тебе врятує. двадцять перший вірш. А як, е, а як цар наближався до ями, це вже вранці, як Дарій прокинувся, він першим, перш, в першу чергу пішов швидко до ями. А як цар наближався до ями, до Даниїла, то кликну, кри, кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: «Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?»
Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю навіки живи! Мій Бог послав ангела і помаз... позамикав пащі левам, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, тобою, царю, я не зробив шкоди». Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями. І Даниїл був введений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. Він вірував у Бога свого. Ну, з одної сторони, да, казочка така, кинули в рів. Там, там не були не домашні льви, які любили людей. Там були льви, яких не кормили, яких чекали, які чекали поживи. І коли Дарій туди спустився, чудова історія для дітей, але сьогодні для нас, дорослих, це все правда, і це, це істинна правда. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями. Їх, їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не сягнули ще до ями, як леви вже похапали їх і потрощили всі їхні кості. Даниїл, який був в ямі, якого не торкнули льви, я пам'ятаю, дитяча картинка, сидить Даниїл, біля нього льви, знаєте, такі домашні, ну, добрі. І наступний момент, коли кинули тих людей, які задумали зло зробити на Даниїла. Ще не долетіли вони до ями, до дна, коли вже льви їх похапали і розтрощили їм всі кості. І <clears throat> двадцять шостий вірш. Того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться. Від мене виданий наказ, що по всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом. Бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від лев'ячої ями, від лев'ячої сили. І той Даниїл мав поважання за царювання Дарія та за царювання Кіра Перського. Вавилонський цар Халдейський, який не знає Бога, видає заказ про те, щоб всі народи боялися Бога Даниїла. Тому що який це Бог, і він перераховує, який це Бог. Тобто настільки було велике свідчення оцих цих всіх подій, що вони вплинули на, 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 на Дарія, що він визнав силу і велич Бога живого. Настільки сьогодні Даниїл своїм вірним життям перед Богом, він Цими всяк, своїми поступками він спровокував те, що Бог був прославлений через, через халдейського царя Вавилонського. Сьогодні настільки ми повинні розуміти про те, що якщо ми будемо вірними Бога, через наше життя буде прославлений Бог. Сьогодні настільки важливо нам поводити себе як віруючим правильно, щоб люди невіруючі могли бачити, що дійсно, ну, християни вони є вірні Богу, що християни є вони порядні люди. Сьогодні, розумієте, сьогодні такі елементарні речі, як порядність, чесність, воно е, повинно бути присутнє в кожній людині, а в християну в першу чергу. Сьогодні, будучи в школі, на навчанні, на праці, ми повинні показувати любов Ісуса Христа через своє життя. І остання думка, яку я хотів сказати, що у цій, цьому розділі, е, якщо сьогодні десь іде якась боротьба проти людини, і сьогодні ми десь незаслужено получаємо якесь покарання, будучи вірними Богу, ми повинні знати, що це все воно не, не збудеться, і що ми нічого не, не, не получимо ніякої втрати. Тому що якщо вірні ми Богу, якщо наші вчинки вірні, вони не, ми не будемо зруйновані. Сьогодні ми повинні знати, що якщо десь нам не подобаються якісь речі, ми починаємо, знаєте, є таке прислів'я в нас, да? Не рий другому яму, тому що сам в неї падеш. Сьогодні ми бачимо, ці люди рили, рили під Даниїла, але самі оказалися в тій, в тій, в тій ямі, в яку вони рили. Сьогодні, не дай Боже, щоб нас Бог зберіг, щоб ми рили під когось яму. Але якщо, якщо ми десь відчуваємо, що якісь є негаразди в нашому житті, і ми відчуваємо якусь несправедливість, ми повинні, і наше життя вірне перед Богом, Бог захистить і збереже навіть в лев'ячій ямі. Тому сьогодні приклад Даниїла до нас як молитовника, який завжди молився, який завжди був вірний Богові. Нехай залишиться в, наш, в наших серцях, і щоб в нашому, в наших серцях було дійсно вірність Богу, і щоб ми розуміли, що молитва – це велика сила, вірність Богу повинна бути в нас. Амінь.